У рамках робочого візиту Свалявську громаду відвідав начальник Мукачівського районного управління Держпродспоживслужби Анатолій Окаєвич. Основною метою візиту стало заключення договорів з керівництвом громади на проведення лабораторних досліджень води та змивів у закладах освіти.
Проблем поки що, слава Богу, нема, але щоб їх і не було у майбутньому, плюс відповідно до законодавства повинен проводитися лабораторний моніторинг, лабораторний моніторинг води у закладах освіти, ну і не лише в закладах освіти, але основний акцент це на, грубо говоря, на здоров'я наших діток. Відповідно до законодавства буде заключено договір з лабораторією нашою регіональною, будуть спеціалісти приїжджати на місце, відбирати проби, досліджувати і не лише воду, плюс змива, тобто якість миття дезінфекції в закладах будуть досліджувати.
У свою чергу, першою ланкою, від якої залежить якість води для місцевих жителів, є водоканал. Тут нам розповіли, що саме географічне розташування міста та пунктів водозабору забезпечує джерельною водою, хоч навіть за таких умов контроль здійснюється постійно.
У нас вода сама по собі не є і не є погана, бо у нас джерельна вода. Насправді ми зберемо воду із гірських потічків, вона фактично, ми перші споживачі тої води, якби настільки ми беремо, ну, там трошки маємо мутність більше дозволеної, як цей, то в такі періоди, коли дощові, дощові опади, грозові, грозові дощі випадають. Для цього у нас є відстійники на цьому. Ну, з водозабору, з річки ми забираємо воду з потічків, Бистрий, наприклад, чи там Ждимир. І у нас є відстійники, де вода відстоюється, після них поступає на фільтри, де фільтрується і знезаражується.
Проте, незважаючи на відмінну якість води, все ж прийнята програма покращення. Це пояснюють тим, що після забору вода надходить до громадян застарілими мережами.
Якщо брати е, загальну довжину наших е, мереж, яка складає там шістдесят, шістдесят чотири кілометри водогону, я маю в виду на сьогоднішній момент, то е, порядка десь, е, по-моєму, наскільки я пам'ятаю, е, аварійного стану в ньому порядка двадцяти п'яти чи двадцяти шести кілометрів.
Одним з аспектів якості води можна вважати і безперебійний зв'язок з працівниками водозабору. Виявляється, з цим донедавна були проблеми.
У нас дуже велика є проблема з оперативною інформацією водозабору Ждимир. Це тобто у нас водозабір, де у нас гірський потічок тече, ну, що у нас відбор поверхневих вод, то у нас там зв'язку нема. Тобто з нашими операторами. І ми добилися того, що на сьогодні нам вже Starlink вони наконець-то купили і будемо ставити. Ну, що нема з операторами оперативного зв'язку. Ну, що проблема, яка самопливної нашої водопостачання, то що вона дуже тривала і дуже Е, може наробити проблем. В зв'язку з тим, що у нас старі, застарілі наші мережі є, дуже застарілі там шістдесят четвертого року, то може бути, ну, такий, як називається в інженерії, гідроудар, і може бути порив. І звідти у нас з'являється порив. Ну, одним словом, там оперативна інформація, це з оператором, коли ми дивимося по тисках, це треба вони врегульовувати подачу більше, менше, щоб врегульовувати всі тиски. Тому що у нас, якщо,
А звідки у вас, до речі, Starlink? Хто профінансує?
ну, я ж, я ж кажу, це слава Богу, це нашому МОМу. Це ми поїхали від, це все від організації ООН.
Тож завдяки постійним пошукам додаткового фінансування жителі Сваляви мають реальну надію на суттєве покращення води.